Місце не очень хороше, просвічується тут. Ну, я знайшов хоча б таке, щоб хоча б отсюда чуть закрите було. Ну, я, в принципі, нахожусь в такій часті лісу, що отдалена від тих місць, де хати, потому що там кругом те саме, то люди живуть, то якісь сараї, кругом движуха, якесь хазяйство. Поэтому пришлось сюди здвинутися метрів на 300. Вот. Тут до лісу дорожка, правда, по ній рідко хтось їздить. Отаке от. Палатку я не застібав, а просто зав'язав за дерево і все. Ну, сейчас это нормально, потому що погода така. Доща не буде. Все. Мені треба таблетку від жадності, бо я нагріб стільки бананів, а я ж стільки не з'їм, а вони швидко портяться. Придеться часть, наверное, викинуть. Та я сьогодні їх доїм, а все, що не доїм, вже все. Отже ж у нас сьогодні. А я не знаю, яке сьогодні. 14 серпня сьогодні. Я продолжаю стремительно двигаться на схід. Я думаю, десь через 4-5 дней я вже буду в Чехії. В Польщу я не йду. Да, до речі, саме головне, я ж забув розказати свій маршрут. Маршрут у мене немножко змінюється, тому що я заїжджаю в гості до німця одного ще. Потім їду в Чехію, а з Чехії в Словакію. Я хотів ще заїхати в Вену, але не знаю, чи встигну. Там будемо дивитися по обстоятельствам. Бо мені треба 28 серпня бути в Кошице. Это как минимум. <laughs> Поэтому тут надо ориентироваться, дивитися, чи встигну я туди так быстро. Так от. Ну і де ви тут бачили огонь? Який тут може бути огонь? Тут не було ніякого огня. Тут все чистенько. А я тут просто гриби собираю. Нічого не знайшов. Все. Я оце сперва хотів отут, але тут усе так от низ вичищений, а там тонко просвічується. Поэтому пришлось залазити сюди. Если подивитися отак отсюда, даже якщо б хтось питався спеціально дивитися, хрен би він мене побачив. Хоча мені цю дорогу дуже добре видно було. А вот там наша велодорожка вон рядом. Интересно так получается, что солнце жарить и запах такий интересный стоїть. Ощущение, наче я їду на море. От якось таке дивне. Дивне відчуття. От. Таке, їдемо. Я ж говорю, що це, не треба орієнтуватися на великий ліс. Тут лучше вибирати маленький лісок, але такий густий, щоб не почищений був. Тоді буде класно. О!
Jeden Stadt, да. Dieser Stadt trägt den Namen Rannungen. <laughs> Вот. Пока їдемо. Кілометрів 10, там буде источник води. Бо я учора, который я последню набирав, вона погана, її пити нельзя. Ще тут з водою не очень хорошо, поэтому надо рассчитывать заранее. Мне надо было до Макдональдса набрать воды, и чтобы уже спокойно сидеть в Макдональдсе, оттуда сразу бац и в ближайший ліс. Потому що там ближче були такі хащі хороші, а мені треба було за водою заїхати. А якби я раніше став, там були хороші хащі, було б класно. Там були дуже маленькі, але густі. Отак. До речі, я сьогодні дуже хутко поснідав. Быстро, рекордно быстро. 10 часов виїхав. Хоча й не планував. От так саме лучше. Нічого не треба планувати і загадувати, от это, думати про це. Просто быстро з утра встав, быстро все зробив і вперед. І їдемо. Отже ж так, наступне містечко назву не запомнив. Але тут є вода, яка на карті не обозначена, але источник дуже кошерний, надписей ніяких немає. Значить, хорошо, берем. Вот що значить. Получается, поначалу я тестировал, короче, як, короче, проложить маршрут туда, куда мені надо. А туди расстояние було 240 километров. Осман за один раз не може такий маршрут проложить. Надо хотя бы на дві части разбить його. Вот. И в результате получается <laughs> така интересна штука, що вот, сначала він мені проложив з усіма лучшими настройками маршрут, і він оказався поганий. Коли я убрав рельєф, то тоді він став ложити швидше, короче, маршрут, але набор висоти був більше. А от сьогоднішній участок до Макдональдса примерно 80 кілометрів з лишнім там. То я попробував поекспериментувати. Включив рельєф. І він проложив дорогу і короче на несколько кілометрів. Вот. І вона ще й по велодорожке, получается, оказывается, була. І ще й набор висоти менше. Потом я добавив ще вибрати крупні дороги. Він іще короче проложив. Вот. Вот так от. Так що надо пробовать по-всякому. Вот так з утра ложиш маршрут на день і пробуєш по-всякому просчитувати. Короче, там хитро все, да. Ще не досконало у нього там. Він робить програмно і часто ошибається. Що це так дзвонить постійно? Людей зовуть на збор якийсь. Населений пункт називається Ротхаузен.
Ветрінген, Ветрінген. Ми так швидко проїжджаємо ці населені пункти. Та вже нічого цікавого нема. Так. Ну, іноді бувають якісь інтересності. Отут якесь зображення інтересне. Хоча це приватний будинок. Може, тут колись щось було. Чи хтось по приколу сам зробив. От. І велосипедних маршрутів ціла куча. Нам туди, наверное, да. Вот. Пока що туди. Мені проложили маршрут сюдою, а тут ось рядом паралельно є велодоріжка. Чувак, он їде. Хоча, возможно, він зараз сюди вийде, бо там он появляється якийсь знак. Так і є. Ця велодоріжка все одно зворачує сюди. А я можу зараз на неї з'їхати. Тільки що там перебіг дорогу якийсь великий звір. Ну, возможно, то така лисиця, хоча бігло воно не похоже на лисицю, воно бігло, наче якась рись. Ну, здоровенне. Прямо там, ото, де виїзд на дорогу йде знак ото. До речі, такі ж місця дуже хороші. Бачите, а тут дороги взагалі немає. Можна зайти зі сторони соняхів і ставити палатку на краю, так, щоб соняхи її закривали. З цієї сторони дуже густо. В общем таке. Дуже багато всяких сиділок, хоча тут вона стоїть взагалі якось дивно. Зараз 12 часов, но воно щось так бомкає нестандартно. Сьогодні щось часто вони звенять так. Ну а тут уже архітектура прикольненько появляется. Вот таке, например, і ото. Психоделічні звуки на фоні, да? <laughs> Па-бам. Дуже часто такі велосипедні тропи, по которым можна добре зрізати. Це та ж сама фірма, що я брав у Лідлі, но тільки тут більше вкусів різних. Тут стільки всього. Но саме мені більше понравилось оце. Там якесь это карамельное. Но я взяв вот это вот. Фісташки. Фісташки рідко бувають дешеві. А фрикадельки ті, що я бачив в перший раз, нема. Може, це треба якісь великі риби шукати, а в цьому нема взагалі. Якщо його зразу замотати в теплу одежу, отакий тазик спокійно 3 часа проживе і буде як свіженький. От. Потім знайду удобне місце і там сожру. Підкріпилися мороженим. І гей, далі поїдемо ген туди.
Гляньте, яка каска на колоколі. Надо глянути зблизька, що це таке. Там надпись про Першу світову війну. Ну і каска, наверное, именно з тих времен. Вона у них, по суті, не мінялась. У Другу світову вони трошки поміняли форму чуть-чуть так. Матка Боска і всякі архангели. Йосиф. Святий Йосиф. А то ще хтось. Храм не очень интересный, а от шрифт. Дивіться, яким шрифтом написано тут. Цікаво, да? А там якась могилка. Тоже з таким интересным хрестом. Тут же внезапно обнаружився источник воды. Правда, мені не надо. Я оці дві бутилки повних набрав. Мінімум 3 літра в таку жару. Надо, щоб було багато. Отже ж так, ми все їдемо, а я населений пункт не називаю. Оцей називається отак Лор. Ло. А дивіться, які тут крестьянські избушки. От. Таке. Багато полей таких появилося, і вдоль них хорошо би було б заночувати. Надіюсь, сьогодні так і випаде мені. Горбата сьогодні поменше, сьогодні я маршрут проложив класно. Сьогодні зможу більше проїхати. Таке цікаве місце, тут кругом пустиня, ніде нікого. Ой, заїжджаю на горку, а тут така красота стоїть. Оце місце для обідання. Ой, як тут прохладненько, так приятно вообще. Я тут трошки посижу. По-моему, мій телефон что-то глючит страшно. Короче, следующий это Ратхаус. Непонятно, що тут, як тут, ладно, сейчас разберемся. Нам сюда ехать. Так часто попадаются эти сиделки и всегда не вовремя. Landwirtschaftliche. Дуже класна дорожка, по якій можна було зрізати, якщо б я на неї раніше звернув. Але Осман почему-то не знає про неї. А ложить маршрут як попало, а тут взагалі так класно. Отже ж, у нас сьогодні предстоїть великий підйом. Зараз дуже крутий підйом 100 метрів вгору. Ну а потім в кінці дня ще один буде. Кошмар. Отак от. Це, знаєте, така срака випадає в саму жару. Але воно вроді далі і не буде, чи то просто поворот, обманчиво може бути. Хрен знає, скільки тут всього підніматися. Але такий столик гарний, я відпочину. Але все одно треба підніматися далі.
Кошмар. Отам от руїна якась, і там теж були якісь это указателі, замки. Ех, щось там таке. Тут далеко й ходити не треба, воно рядом. Получается. Короче, це не замок, це щось іще древнее. Вироблено прямо в камні, да? Ротенхан, Ротенхан называется. Вот оно. Ишь ты, как интересно. Да? Вот так вот. Чтоб я. Опаньки. Вот так мы пройдемся сюда. Ступеньки еще сюда. Це, получается, це все колись видовбувалося із цельного каменного этого, блин. Ужас. Ай, хорошо-то как. Цікаво, цікаво. Там ще й колодец есть. Все продумано. И нарисованный человечек. Я думаю, что хтось современный нарисовал. І зверху воно так от. Кам'яні глиби. І в них отам теж щось цікаве. Так от це дорожка просто йде вокруг, да? Тут не цікаве. Що цікаве знаходиться отут. Опаньки. Отлично. А от сюди щось, мабуть, дерев'яні якісь столби вставлялися в ці дирки. І тут на вершині капище. Тут это, приносили жертви. Судя по тому, що тут видовбане, туди вставались дерев'яні, мабуть, вставки, і сюди ложились великі ці бревна, з яких строилась стінка. І тут теж було приміщення зверху вистроєно. Там повністю видовбали в камні. А може, навіть між двох камней, а оте виложили якось, хрен його знає. І отам ще третій камінь. По-моєму, їх всього три. Може, ще є, але далі не цікаво. Сосна виросла, бачите, як у щелі між камнями. Уміють вони. Так, вот это вот тут а теж щось було. Цікаво, що це таке могло бути. І тут таке поміщення хороше для чоловіків. По-моєму, у мене камера запотіла, чи ні? Може, її треба протерти. Отак вроде покращило. Вот так вот. Тут тоже дорожка просто вокруг. А не, по ней можно наверх зайти, понял?
Сюди можна спуститися. Тут получается ничка. Дуже интересно було. Ось ничка. Місце для палаточки. Даже дрова хтось наложив. <laughs> Интересно. Ой, а тут так класно. Тут трошки вітерець продуває, і буде хорошо. І на цьому камішку теж на вершині тут плоске місце. Тут десь під деревом можна примоститися. Так даже знизу не буде видно, виходить. Тому що там так, виходить, дерева закривають, вершину цього камня не видно знизу. А зблизька наверх не видно теж. І тут, короче, кругом обрив. Ничка. Короче, ничка тут. На тому камні прикольні ничка, но там тебе буде видно, а тут ні. Тут хованка. Даже это, да. Всякие следы жизнедеятельности людей тут присутствуют. В общем, все, мы обійшли. Четыре камня. Ой, блин. О, чуть не гепнувся. І тут якісь теж, короче, штуки. От. <laughs> Виглядає як сліди пальців. Ну та, це ж древні технології богов. Вони робили камінь м'яким і могли руками вим'яти. Короче, з нього зробити все, що хоч могли. Бо, бачите так? Шкода. Ото інтересно, як зробили. Невже то видовбали прямо в камні двері? Я думаю, це була така типа фортеця. Вони использовали камни, потім до них добавляли дерев'яні постройки. Отут, скорее всего, тоже такий типа мостик був. Вот, получается. І отут типа стенка над ним. Ну или щось таке. Короче, вони робили так, щоб воно з усіх сторон було захищене. Природна фортеця. Це в якісь древні времена. От. Це ще древні народи, це ще не європейці. Тут жили. Тому що я думаю, що їм уже те. Ну, я так можу прикинути, що їм тисяч 5. 5-6 тисяч назад років таке робилося. Можна прочитати і перевірити. Да, тут теж є свій Ліхтенштейн. Знаходиться. От. А ось. О. А де тут Ліхтенштейн? Ага, Роттерман. 10 минут ось. Куда? <laughs> Откуда? Таки я помилився. Наверное, це в середні віки якісь монахи-отшельники тут жили.
Потому що якась дичина получается. Тут про всякие эти убиения, умертвления. Потому что ось получается 1417, тут что-то рассказывается про эти. Указатель виходить Ліхтенштейн у мене впереди. Через 5 кілометрів. Може, я буду його проїжджати даже. Вот такое. Все, виїхали з лісу, тут поле. Це такі букові ліси. Природні, дикі. Потому що дуже багато лісів уже нових насаджених, а це именно такі кошерні. А вон поле для майнінга. <laughs> Майнять джоулі. Геройт. Вассершлос. Прикольно так виглядає. Замок. Водяний замок. <laughs> Це типа мостик, а він типа окруженный водяным этим самым. А оце это источник. Должна быть надпись. Блин, вода такая кошерная. І ось ще якась это. Тоже древняя споруда. І церквень там же ж рядом. Я сначала, коли умивався, подумав, що вода мінеральна. <laughs> Казалось, то мій пот просто солений. Ну, а так вода все одно вкусна дуже. Не похожа на предыдущу, ще й холодненька. Так я одну бутилочку обновив. Ну, пока я полностью не буду набирать, хотя надо подивитися по карті. Бо тут дуже неудобно, воно медленно набирається так. Пока що у нас дорога йде по низині, но перед Макдональдсом буде підйом. Там вон я приїхав, домик красивий. Так там прям було на заборі написано, доктор якийсь там живе. О, прикольна отделка тут. Пф, я опять не помню, як називається це. Deutsche Fachwerkstraße. Типа оце фахверк був кругом оце. Тут. Це вони підрозумівають, що оця вулиця.
Фахверк. Там якийсь дворець. Ну, по-моєму, він не очень інтересний, він просто великий. І його зблизька невозможно глянути. Тут, виходить, велодоріжки вдоль всіх дорог. От оттуда тільки що їхав чувак якийсь. А ні, там велодорожки немає. Велодорожка якраз в мою сторону. І зачем він мені строїть зигзагами, як вдоль траси велодорожка хороша. Можна тупо їхати вдоль траси. І в следующем селі там теж на карті видно, що велодорожка дуже удобно поворачує вдоль автобана. А він мені нарисував якимись теж зигзагами вокруг села. Спрашивается, за каким хреном він мене послав кругами, якщо тут є така дорожка вдоль траси. І тут тоже. Тут тоже фахверк, фахверк. Сьогодні природа все більше напоминає центральну Україну. Даже травичка така ж сама. Там, де я морозиво їв, вообще отаке, наче рідне-рідне щось. Ну, от. Траса йде так ровно, а мені приходиться то нирять, то залітати на гору. Зато тут я залетів, і тут же сразу бонус. Даже алича. Ну, вона якась кисленька, странная така. Короче, я з'їв баночку кефіра. Кефір з клубникой, а я ще в прикуску банан. А потом зверху селедка в томаті. Поняла, да? І нічого мені від того не буде. До речі, ця селедка в томаті вкуснее. Надо запомнить. Я все время путаюсь, з якого це магазина, вже запутався. В общем, оця вкуснее. Найближчі 10 кілометрів я буду їхати вдоль цієї траси. Получається, я вибрав крупні траси. <laughs> І я їду по велодорожці вдоль крупних трас. А большинство цих велодорожок вони почему-то не знають, не можуть ложити по ним маршрути. Отак странно виходить. І тут теж кругом фахверк. Ок. Там якась церквень виглядає. Тут так хитро. Цю трасу ми проїжджаємо по трубі, сюди виїжджаємо наверх і потім їдемо прямо вон нам сюди. Lebensmittel. Перший раз побачив це слово в Німеччині. Воно, мабуть, уже дуже устаріло. Він мені часть маршрута положив по цій трасі, а потім треба було з'їхати і їхати кругами. Я думаю, а нахрена? Ну раз можна, значить я і далі поїду прямо до Макдональдса. Так швидше буде. Тепер він уже поправився і проложив сюди дорогу. Прикол в тому, що тут є велодорожка, але вона за отбойником. <laughs> Правда, та велодорожка кудись в сторону ушла. Я б все одно сюди не виїхав ніяк, а мені треба переїхати через мост на той бік. Отам Макдональдс сразу за перекрестком. Це було страшно. <laughs> От. Але я пролетів. Тут по-любому, виходить, там автобан, велодорожки всі заворачують вдоль нього кудись. Єдиний спосіб проїхати, всі карти ложать тільки прямо по трасі. Дивіться, бензина нет. <laughs> Я таки доїхав до Макдональдса в 6 часов. Это очень хорошо, у мене запас времени тепер. Сейчас заряжусь, еще могу часа два їхати. Тут прикол, один товариш написав, що він знаходиться за 40 кілометрів отсюда. Може, він мене приглашає в гості, ще один німець. Так я сьогодні ще там заночую, а вже завтра поїду до другого німця в гості. А тут возле Макдональдса прямо є краник, не треба даже шукати. А ще всякі страшилки про Німеччину і прочие пугалки, и всякие факты, и всякие штуки, и все мне рассказывают. Большинство оказалось неправдой. Большинство оказалось мифом. Вот. Осталась тільки одна непонятна пугалка про викрадення людей. Хто там викрадає, хто тут, як, кого викрадають, куди, для чого. Я взагалі перший раз про таке чую, що тут когось десь викрадають. Що це за прикол? Короче, той краник не работає. Я зарядився 60% примерно. Вот. А по пути немає источников, поэтому я построил маршрут через 6 километров якраз в лісі хороший источник. Може, там і заночую. Тут написано, що вода не питна, але я перед цим набрав в источнику, который кошерный. Современный, с сенсорным этим самым датчиком. Правда, там куча народу сидела рядом, поэтому я там не снимал. Короче, набрав води. Я сьогодні знайшов дві нових бутилки, буду обновлять постепенно. Це дуже рідка штука. В Германії трьохлітровий я перший раз бачу вообще. <laughs> Тому тепер міняти маршрут не треба, їду по-старому. Вот категорически не понимаю, що він сюди не ложить, хоча тут є велодорожка. Правда, тут місцевість дуже горбата. Там є, конечно, у нього глюки. Короче, я сразу за цим населеним пунктом. Дорога. Получается, вдоль трассы до велодорожка. І вона йде через такий ліс, а ліс оказався офігенний, тут такі завали. Правда, й залізти було важко, зато вже точно мене тут ніхто не знайде ніколи. Ничка супер, води багато, я вже покупаний. І зараз буду Сьогодні я хорошо зниканий, буду на дровах. Отаке. Заготовлю вкуснейшее блюдо. Красота. Порядок. Фух, так, добре. Оце саме офігенно. Купатися именно вже тоді, вечором, коли вже не жарить, щоб вже більше не потіть. Зараз саме кайф, такий кайф. І вечеряти після такого приємніше набагато. Отак от.